40 доларів, Вася, ти що вообще гоніш? Всі ви знаєте, що там Трамп за розуму сходить, він же ж вивод ці мита на експорт, на імпорт, там 20-40 для когось 60%. І здавалось би, це десь відбувається, але насправді це приведе до того, що вже в вересні ми будемо айфони купувати по 3 тисячі доларів нових, якщо нічого не поміняється. І зараз, наприклад, цих красок, ви, ви випадете. Я, я просто не вірю, що таке може бути. Тобто у них є ціна, у них є ціна доставки, і я ще заплатив афігєти суму за розмитнення красовок. І все це падає на наші з вами на наші, на наші з вами руки Отже, наприклад, дивіться, це балансіаги, які я заказав в Європі, а це Арідаси, коротше, дуже ексклюзивна модель, їх в Європі не не, не купують, от я їх заказав з Америки. І замовив я балансіаги, вони прийшли, я просто за них заплатив, безкоштовна доставка, все, я отримав, можна ходити. І тут у нас є XLR Runner Deluxe. А, значить, їх вартість там приблизно там від 220 до там 280 доларів. восьмидесяти доларів. Ну, там, пара відрізняється. Потім з Америки зараз не можна замовити все разом. Тобто кожну пару треба окремо замовляти, і кожну з них доставляють окремо. Ну це вони роблять спеціально з економічної зацікавленості. Чого за доставку кожного з них? Я заплатив. Та секундочку, 40 доларів. Вася, ти що вообще гониш? Ну, я думаю, я їх як замовляв, думаю, ладно, 40 доларів. Я їх ніде в Європі не куплю, їх ніде немає ніхто не продає. Дуже класні кроси, зараз я їх покажу. А, думаю, ладно, так уж і пить. Короче, я їх заказую. І ось дивіться, декларація в мене є. Зараз я вам покажу, скільки я зараз вихідно заплатив. Просто унікальне так. Це біля, мені це не дуже сильно подобається. От є. О, ну це просто, ну ну, вообще, легенькі, нереально, супер класні. Вони мене підкорили. Просто підкорили. І приходить до мене доставчик діяча. От у мене і каже так: розпишіться вам доставка, але але ви маєте заплатити мито. Чого так? Коли я їх замовляв, ще не було цього від Трампа закону на мито, поняли? І жилось легче, здишалось легче. А коли вони вже до мене йшли, плили їх, відправляли, якраз я попав на те окно, як у цей Трамп ввів податкові мита. І, коротше, він каже: ви маєте заплатити 112 доларів. Я зараз покажу, якось спробую показати. Видите, 100... 112 доларів. Я кажу, за що? Ну кажу, ну мита -то розтаможка. Тобто Трамп прийняв ці всі закони, платить це все, не держава. Зрозуміло, не Америка, не Німеччина, ніяка не держава. Платимо це лягає на руки звичайних людей. Того зараз там в Америці із-за бастовки. того й просять імпічмента Трампа, тому що все дорожчи. Ну їм та пофіг, поняв? Ти ті, ті, хто це все продає, їм -то, їм то їм по барабану. А людям звичайним це все просто жесть. І, от... і ви ж бачите, блокування банківських систем і так далі. Я вам вже давно про це казав, вже більше двох років я казав, що буде така жесть, і що треба зберігати свої гроші і виводити кудись. Зажимають, да, і бачите, вони одну гачку закрутили, другу, третю, четвертую, ти так, роді ай би. Ай-ай-ай-ай-ай. А потом, оказывается, вообще зажатий вирватися не можеш. Там банки заблокували, там роботи, там ще щось, там потім вообще сі що не зможеш рипатися нікуди, ограничи тобі можливість виплат в десяти кілометрах від дому, і все, і сиди, і так буде по всьому світу. Да, смішно, якби не було, так грустно.